Друзі, всім привіт, всім гарного недільного ранку. Сьогодні у нас по старому стилі Івана Купала. Всіх е, Іванів, Іванівних, Івановичів вітаю зі святом. Варюха. У нас теж Варвара Іванівна і у нас наш папулечка Ваня. Так що Іван, так що його також вітаємо зі святом.
І сусід Ваня.
Е, Миру, добра, щастя, благополуччя, любові, розуміння, всього бажаємо. Так, ми збираємося сьогодні з дівчатами на річку. Варюха, привітайся. <laughs> Е, Взяли зонтик той, який я купувала на днях, склали всі рушники, все взяли, покривало з собою взяли, їдемо на мопеді. Е, Бо машина сьогодні одна зайнята, а друга, я на другій на бусові туди не проїду, туди, куди ми їдемо. Я думаю, що ми туди їдемо на той пляж, на який ми постійно їздимо, того я туди не проїду. А якщо я на якийсь інший пляж, ну це, коротше, ми зараз зустрінемося з моєю подругою біля магазину і там вирішимо, куди ми будемо їхати. Ну, у будь-якому випадку ми їдемо на мопеді. Так що так, Кирюха, привітайся. Де ти там? <laughs> Без настрою. Е, збираємося, у нас ще є десять хвилин на збори і будемо їхати. Жара сьогодні просто пекло. На небі ні хмаринки, отак. На небі ні хмаринки. Будемо сьогодні засмагати. Намастилися вже кремами. Що це таке? Намастились кремами вже. О, вже посідали, вже жду. Дівчата, ще десять хвилин. <laughs> А де твої окуляри, Кір?
Не знаю.
Не знаєш? Вже не знаєш. Все, будемо збиратися.
Я не хочу.
Так, список і чек мамі віддасте.
А,
Ваша карта. Це ваше?
Наш місячок вже все поз'їдали. Зонтик ми не розкладали, бо, коротше, почала його забивати, сверлити дирку в землі і загубила вершок. Надо брати таку, такий бур, щоб можна було вкрутити в землю і поставити. Але нам сьогодні не понадобилась парасоля, бо ми засмагали цілий день. Я навіть і купалася. Пішла, хоч вода і грязна. От геть голову мочила. Вода грязна, але дуже-дуже тепла. Рак. А ну? <laughs> Нічого не боїться.
Покажи, покажи.
<laughs> Щас цапне мене. Який красивий.
Угу. Вчора нас пригостили гарбузиком. Такий солодкий сьогодні дівчатам уже розрізала, він в холодильнику постояв, холодненький. Діти прям такі довольні, <laughs> що це гарбуз є. А в нас ще маленький, зараз вам покажу. Ще маленький баштан. Так, що в нас є? От такі якісь довгі гарбузики. Ну що, вони ще малі. Дивіться, отак. Ще маленькі, їм ще рости і рости. Це сорт великих кавунів. Ми кажемо гарбузи. На кавунчики ми кажемо гарбузи. Так, і картопля. В минулому відео я показувала от ту високу картоплю. Ось це ряд. І поряд рядок. Ось. Це два однакових сорта. Нам продавали як два однакових сорта. А виявилося, що це зовсім різні сорти. А що за сорти, невідомо. Отак, може, видно буде. Так. Тут нижче, а ця вище. Дві сітки купили і отак, одна сітка низенька вся картопля, а друга сітка вся височенна, он в пояс мені. Так виросла. Тут помідорчики. Ще поки немає нічого, зовсім маленькі. Чекає нас сезон знову томатного соку. Ви знаєте, хто до мене давно підписався, хто зі мною вже давно, то знають, що ми кожен рік робимо багато томатного соку, бо ми дуже любимо томатний сік, того робимо його багато. Цього року знову будемо крутити. Хризантеми є всі жовті. Всі жовті. У мене тут минулого року замовляла також декілька інших сортів, але щось вони такі паршиві, геть паршиві. А ці жовті гарні, вже треба піти павуту. Тут дуже багато її в цьому куску павуту цю пообривати. Так, ну що, друзі, йдемо щось готувати їсти, бо дівчата з річки хочуть їсти. Вода все-таки витягує всі соки, <laughs> всі сили, і хочеться їсти. Дівчатам зараз хочу зробити шаурму. Поставила зараз нагетси, підсмажу, а потім це все на лавашик виставлю, огірочок поставлю, е, всякі соуси, сирок. Варя їсть помідори, Кіра не їсть. Ну, комусь добавлю, комусь не добавлю. І все, і перекусять. А на вечерю буду щось зараз думати. Оце головна боль, що приготувати на вечерю.
Так, що я хочу сказати за сьогодні. Дуже гарний день. Поїхали людей сьогодні на річці просто так багато. Одне ще село, я б не сказала, що велике село, є й більші села, але на річці цього року дуже багато діток. Сьогодні ще й до всього свято, того багато відпочиваючих, багато, до речі, відпочиваючих з інших сіл до нас приїхали. Цей пляж, виявляється, дуже гарний. Е, хорошо відпочили, діти накупалися, їм, звісно, як завжди, мало. Вони б ще купалися, але вже дивлюся, губи сині, вже пора додому їхати. Цілий день вони в воді. А я так позасмагала гарно, прям такий загар у мене хороший. Ну, ще, може, завтра поїдемо, побачимо. Я поки не планую, бо, знаєте, дітям пообіцяєш, що завтра поїдеш, а воно не виходить. Вони потім задовбують, поїдемо, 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 а в мене не виходить. Того кажу, що побачимо, завтра получиться, поїдемо. Я не планую, не буду обіцяти, що я завтра поїду. Та й таке. Друзі, що ви готуєте на вечерю? От мені дуже цікаво це, що готувати кожен раз. Думаю, що приготувати на вечерю. Це просто, знаєте, мабуть, у кожної жінки така ця проблема, що приготувати. Так, ну, поки вони перекусять, до часу дев'яти будуть ситі. Досмажую нагетси, поріжу зараз їх і будуть їсти. Друзі, я зараз поїду додому, знову таки полию квіти. Hello! Бо сьогодні дуже було жарко і треба полити квіточки. Дати їм трохи вологи, щоб вони росли. Вони там в мене засохнуть, якщо їх не поливати. Так, що тут у нас? Бензин на місці. Поїхали. Так, друзі, я вже приїхала і оце ж побачила, що в нас тут уже залита каналізація. Це тут у нас, як він називається, гідрофор, отак. І вся розв'язка з водою. Це вже дуже хорошо. Це вже не аби який крок ще ближче до ремонту, до закінчення ремонту. І тут у мене гладіолуси, це теж червоні. Я так чекаю побачити, які ще в мене є, окрім червоних. Мені так уже не терпиться. Ой, може тут не можна топтатись, а я по цьому толочуся. Так, ідемо ще подивимося, що в нас тут є.
Виноград, який треба край довести до ладу, ну це я, мабуть, вже буду, коли з ним займаються весною, осінню. Ну, уже без листя він буде, треба з ним щось зробити. І тут, Оля, твоя туйка росте. Треба сьогодні полити також. Там у нас якісь розкопки каналізації. Ага, туди не буду йти, бо я боюся. Там зняли верхню цю кришку і там щось роблять з тою каналізацією. Ну, то не знаю. Так, далі. Ідемо, йдемо. Ой, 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 ой. Гладіолуси все краще і краще розквітають. Все краще і краще розквітають. Треба було якісь ножниці взяти, зрізати собі цих майорців. Ага, ага. Які гарнючі, які гарнючі. Що ж вони сохнуть? Сохнуть, водички немає, вологи немає. І тут якийсь у мене появляється. Може, не червоний, надіюсь, що не червоний. Так. Красота. І тут уже каналізацію засипали. Ну, прямо одні приємні новини. Тут була прям яма така два метри. Так. Зараз будемо поливати. У мене вон там є така бочка. Візьму зараз поливальник і буду поливати. Хм-хм. Там хтось біля річки відпочиває. От як добре нам тут спустився. Спустився і красота. Ластівочки. Сидить. Сидить там. Ластів'яточко. Так, ну йду. Візьму поливальник. І буду поливати. І все, поки тут, що це ми на дворі зробили всю роботу. А то всередині вже там у нас йде опалення, закінчили, слава Богу. От, і потихеньку-потихеньку вже далі будуть якісь ремонтні роботи йти, а які ще проблема з майстрами. Трошки в селі проблема є з майстрами. Так. Так. І включаємо. Ага. Набираємо. Там люди щось косять, травичку, сіно.
Так. Я теж, до речі, вмію косою косити. Був час, коли я могла навчитися. От. Мої гарні квіти. Водичка вже майже набралась. Закриваємо і йдемо поливати. Сусіди. Да, поливала квіти. Да. Та що це таке, воно мене не ловить? Е, вже полила все. І буду їхати додому. З сусідкою побесідувала. <laughs> Так прикольно, знаєте, вже тут на вулиці як своя. Так, йду, забираю сумку і буду їхати. Зірвала на грядки такий огірок колюкатий, позаганяла собі прямо в пальці його колючки. Капець. Оце колючки, їжак прям. Зараз хочу взяти ножнички і піти пообрізати лаванду, яка вже повідцвітала. От, щоб вони були вже гарними такими сформованими кущиками. Того, того зараз візьму. Поработаємо трошки. Отак позрізаю. І такі будуть гарні кульки з лаванди. От. Красота. Отак. І так кожну треба сформувати, щоб вони були гарненькі, такі росли потім гарно. А це все, оце все буду викидати. Ну, дивитись, може, які ще не відцвіли, то залишати, а в основному буду все викидати, бо дивіться, воно все таке сухе. Чайна роза треба зірвати на чай, бо я вже була собі зробила чай, м'яту. М'ята, липа, ні, ще не запарювала, м'ята, липа і цих ліпістків нарвала.
Ага. Так, обрізала я всі кущики лаванди. Хочу вам показати наш найбільший кущ. Та сразу її зараз і тачку візьму вивезти. Які гарні. І ось все наш найбільший кущ лаванди. Оце все. Це один кущ.
І он ще є там.
Де?
Там.
Позаду?
Ні, ось дивися.
А, бачу. Зараз там що воно стався. Зараз взяти тачку і це все вивезти одразу.
Ти питала, ні?
Ой, гібіскус! <laughs> Я вже коли виставила відео, я вже згадала, як він називається. Гібіскус. Це з нього теж чай роблять, да?
Я не знаю.
Кракаде. <laughs> Каркаде ще з нього роблять, мабуть. Ну, мені щось так думається. Не знаю. Так, ще ось оцей зараз кущик зрізати і піти повивозити. В сусідів десь кошеня м'явкає. Кіця, кіця, кіця. Вже темно, нічого не видно. Коцик і Маруська там ходить уже заглядає. Маруська, що ти там, кошенятка почула? Маруська. Де кіця? Кс-кс. Кс-кс-кс. Десь тут сиреньке було. Кс-кс-кс-кс. Коцик. Де ти там біжиш? Біжи додому. Біжи, таке манюхе. Манюхе, манюхе, де твоя мама? Де твоя мама? А? Де мама? Де моє малесеньке таке? <laughs> Кс-кс. Пошли, я тебе поведу додому. Пошли, йдем сюди. Пошли. Кс-кс-кс. На подвір'я йди, Маруська. Марусина. Марусина. Ой, ти брати тачку, возити це сміття, бо мене скоро комарі, мушкарня унесе, збереться вся кодлом і кудись понесе. Просто закусала, замучила мене просто. Світла немає. Вимкнули світло. Того я навіть не знаю, скільки вимкнути. Скільки це вимкнути світло. Мабуть, сьогодні вже можна не чекати. Ой, отак от. Що це? А, мокрі шльопки мої. Я щось зарані не перезулась. Ой, буде темне відео. Чавкають. Так, ну що, друзі, сьогоднішній влог у нас закінчується. Дівки побігли. Всім величезне дякую, що зі мною. Як завжди, міцно-приміцно обіймаю. Ще раз зі святом. З Івана Купала по-старому. Міцно-приміцно обіймаю. Ваша Інна.